Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. З вас лайк та підписка, а з нас гарний контент кожного дня. Тож, сьогодні тема буде така: рецептура корму для відгодівлі свиней в домашніх умовах, так, щоб вони в 7 місяців вам досягали майже 200 кг. Так як у нас. Я власний приклад вам буду просто розказувати. Але поки ми підемо в сарай до рецептури, бачите, де я знаходжуся? Я сижу на таких брьовнах, прямо колоди класні. Аж жалко їх рубати на дрова. Але що поробиш? Привезли нам от такі дрова класні. Дуб двохметровий. Дивіться, який рівненький. Сучків ну майже нема. Десь там, десь на якійсь колоді може сучки є. А так то, в принципі, без сучкастий. Але навіть якщо сучкастий, нічого страшного. Поріжемо його пилкою, скажімо, там сантиметрів по 40, поколимо колунами, молотом, і все буде добре. Не зможемо самі, то не то, що не зможемо, ми то зможемо. Просто довго це буде. Можливо, прийдеться когось шукати, щоб хтось нам допоміг. Так що такі справи. Але що зразу почав, що типа класні дрова, аж жалко, наче різати на дрова. Бо от такі дрова, якщо проспустити на доску, то знаєте, скільки було б це стройматеріалу. Ну, взагалі класна була б дубова доска. Ну, але що зробиш? Купили, то купили. Дуб, до речі, дуже класно горить. Дуб, ясен, акація, в даному випадку дуб. Так що будемо топити наш сарай коло наших свиней, щоб було їм тепло. Ну і також у хаті. Придбали ми, це тут виходить 5 кубів і 3 десятих, щось таке, чи 5,5, я вже не пам'ятаю точно, так що не буду брехати, за 10 500. Дорого це чи не дорого, напишіть в коментарях. Але все одно мені їх треба купувати, і мимо цієї машини ще, мабуть, зо дві будемо купувати. Тому що зима длінна, а саме головне, що літом, це купити дрова, щоб вони були сухі, і потім зимою сухими дровами топити. Тому що якщо ви купите їх, скажімо, пізньої осені, коли вже там пішли дощі, задощилися, або суху чи той мокру деревину купите, вона вам не дасть тепла. Вона буде просто горіть, якби тліть, то, знаєте, теплоотдачі, енергетичної теплоотдачі від таких дров не буде. А коли ви купили її літом, ось як в даному випадку зараз, поколите її, складете під накриття, щоб не мочилася, то така деревина буде дуже-дуже добре гріти взимку. Тож, переходимо до нашого зерноскладу.
Що в нас тут знаходиться в зерноскладі? Жнива літні пройшли. Уже, мабуть, зараз включимо світло, а світла чомусь немає. Давайте я піду перевірю, чому немає світла. Перевірив я, вибило було у гаражі вимикач. У мене виходить так, що три фази заходить у гараж, і там розпредщит, на якому одна фаза, наприклад, йде на сарай, одна фаза йде на хату, і одна фаза от на хранилище. І от цієї ж фази в мене працюють і коптильня. І, по-видимому, нагрузка пішла і вибило цей. Так що включив, все працює. Значить, жнива, як я вже сказав, закінчилися приблизно десь, ну, вже, мабуть, місяць назад. Хто хотів продати, кому не було де скласти зерно, той уже продав. Кому є де скласти, звичайно, ті люди те зерно завезли собі в склад. Ну, будуть або пізніше продавати, або будуть просто теж займаються, наприклад, сільським господарством, будуть кормити своїх свиней. Свиней там чи корів, ну, все, що в кого є. Придбали ми чималенько пшениці, придбали ми майже 5 тонн ячменю. Ячмень хороший. Ось такий, дивіться, сухенький, все сухе. Бачите, от що саме лучше мені подобається в літній період у жнивах, то це те, що ти купляєш, якщо, допустимо, ну, понятно, що всі ж косять тоді, коли спека, як то кажуть, неможливо, коли зерно сухе, вологість у ньому така, яка потрібна для зберігання, скажімо, в кучі, в кагаті, дощі не йдуть, це саме-саме краще. Тому от ми в той період старалися бистренько-бистренько все купити, коли люди продавали, щоб можна було його скидати в кагат. Дивіться, воно лежить по висоті, ось у мені майже ось тако по груди. Ну, я не знаю, скільки це там, півтора десь метра, може метр 60 на кучі. Я запихаю, значить, руку геть туди, зерно всередині холоднюще, розумієте? Тобто воно сухе ідеально, воно не пріє, воно не гріється і таким чином воно зможе зберігатися, скажімо, ну, довгий-довгий період, поки ми його і не використаємо на корма. Так що тут лежить ячмінь, тут лежить ячмінь, а ось тут ми підкидали всерединку, це кукуруза, яку ми купляли, ну, зразу одразу після Нового року. Просто вона отак лежала отуто, ми її скидали сюди, щоб можна було ячмінь покласти, обклали мішками отако і згорнули її на кучу. Тож по рецептурі, скажімо так, як я готовлю корма, я використовую от на даному випадку. Чому я кажу, що на даному випадку? Тому що рецептура може мінятися в залежності від того, яке у вас є зерно і в якій кількості. От, наприклад, зараз у нас є в достатній кількості пшениця, є, в принципі, в достатній кількості що кукуруза і що ячмінь для приготування гарного якісного корму. Коли, наприклад, якщо взяти от Був такий період, коли, скажімо, закінчився ячмінь. От повністю закінчився і не було. Була тільки на остатку пшениця, і саме більше було цієї кукурузи, тому що, ну, якби вона куплялася сама остання. То рецептуру я міняю в тому плані, зернову групу можу змінювати, чогось більше, чогось менше. Тому от коли ми дійдемо до рецепта, це я кажу рецепт іменно той, яким ми користуємося, як я годую у себе на господарстві наших поросят. Чому вони такі ростуть? Тому що ми робимо отакі рецепти. Але рецепт може змінюватися. Якщо ми підійдемо, наприклад, от сюди, до цього стенда, ось, я вам зараз подробненько розкажу, що, як і куди. Зараз я витягну ось оцей премікс. Ось дивіться, премікс фірма Нутрімін. Рецепт для відгодівлі свиней. Тобто оцим рецептом, оцею рецептурою, ви можете годувати свиней, скажімо, від 30 кг, від 30 і більше. Це я шукаю, знаєте, от малював, малював цей стенд, а саме головне і не домалював ручку. О, є ручка. Зараз провіримо, чи вона пише тут. Да. Значить, оця колонка, ось що я не дописав, це на 100 кілограм. А оця колонка це на 25 кілограм. Чому я так пишу? От приблизно так, щоб було прямо видно людям конкретно. Чому я так пишу? Тому що взагалі-то я от беру, якщо рецепт, скажімо, готую, то я його беру на 100 кілограм. Ось оце все, що написано в цій колоночці. Але ж, у мене немає зернозмішувача такого здорового, знаєте, щоб я туди кинув там 100, 200 там, чи 500 кілограм. Я на даному етапі, поки що ще ми не придбали такий зернозмішувач, колотимо бетономішалку. Щоб в бетономішалці добре все розмішалося, то я готую все на 25 кілограм. Все, що стосується 100 кілограм, розділяємо на 4, і у вас виходить рецептура на 25 кілограм. Тому що все повинно дуже ретельно змішатися. Десь приблизно, скажімо, та ну тільки починали ми свиньми, думаю, та що тут бетономішалка вроді би ж здорова, так на 60 там, чи 70 літрів, отако, якщо в літрах узяти. 50 кілограм буде мішати. Типа тряпкою так закрив, трошки її отак на бочок, отако, знаєте, нахилив, щоб вона отако крутилася, і буде мішатися. Нічого подобного, розумієте? В малій такій ємкості 50 кілограм дуже важко вимішати. І може бути таке, що, наприклад, частина премікса, особливо премікса, якщо вона десь знаходиться в одній частинці, а ви накидали повну бетономішалку всяких частин зерна, там ячмінь, кукуруза, пшениця, воно ретельно не зможе вимішатися. І, наприклад, ви тоді Вважаєте, що воно вже все переколочено гарно, даєте свині, наприклад, у корито, і якраз ота частина не вимішана от того премікса попадає конкретно якійсь одній свині. Вона його з'їдає, і тут тобі починаються проблеми. Желудок стає, там свиня тоді не їсть, хворіє, і ти думаєш, як її це і вилікувати, і так далі. То подібне. Тому це все лишні проблеми для ваших свиней, і в тому числі, по-перше, це для вас. Тому лучше зробити менше, як то кажуть, краще менше та краще. От так. По 25 кг. Значить, ми конкретно, що ми робимо? Я привожу тільки свій приклад. Я нікого його не нав'язую нікому. Просто хочете, можете спробувати. Не хочете, ваша справа. Ми використовуємо премікс Нутримін 3%. Тобто на 100 кг, на 100 кг всієї суміші я його сиплю 3 кг всього. От представте, от кажуть часто, ти хімію, там хімія, хімія і так далі. Люди кажуть, що хімія, просто не розбираються, що це за хімія. Яка це хімія? Це що, нітроамофоска, там, чи сульфат натрію, чи сульфат калію, чи ще щось таке. Оце може бути, наприклад, хімія. І то, це, що я тільки що перезвав, це теж корисні мінерали, які використовуються в садівництві для поливу там баштану, там, скажімо, городних різних культур в такому плані. Розумієте? І це ніяка не хімія. Так само і в нас це ніяка не хімія. Нутрімін – це вітаміни і мінерали, які необхідні для того, щоб ішов гарний розвиток і ріст поросят. Без цього просто, ну, ніде ви не дінетеся. Тобто, тут ще є, знаєте, один такий важний момент. Як правильно зробити це все. Рецепт ось є. Тут ось можна сказати, премікс, соєва макуха, пшениця, ячмінь, кукуруза. Все. Да? Але як його правильно зробити, щоб воно правильно вийшло? Для цього ви просто берете, наприклад, я беру по своєму прикладу 25 кг я роблю, ось з цієї колонки на цю бетономішалку. Я беру, значить, 750 грам, 0,750 кг, а 750 грам. Висипаю, ну, важу на ось вагах і висипаю бетономішалку. Далі я беру макуху соєву. Тобто не чисту сою, питають часто, чи сою можна перемолоти і дати. От. Ні, не можна. Соєва макуха, вона, ну, якби насичена сильно білком, і білок, скажімо так, дасте свиням, буде білкове отруєння. Кажуть, ядовита. Вона не ядовита, вона просто білкове отруєння при великій кількості споживання чистої сої. І свині також можуть поболіти і подохнути. Тому потрібна соєва макуха. Соєвої макухи я беру 4 кілограми. Вона також, соєва макуха, ось тут ось у мене є розпечатаний мішок на остатку, я покажу, ось дивіться. Вона також ось таким чином виглядає. Бачите, такі кусочки.
Це не значить, що таку соєву макуху потрібно кидати зразу у бетономішалку. Ні. Берете, важите 4 кілограми оцієї соєвої макухи, мелите її на ДКУ, на пиляку, як то сказати, ну, як на дерті, розумієте? І тільки тоді ви висипаєте туди 4 кілограми. Перемішуєте, виходить, зразу ви повинні мішати соєву макуху із преміксом. Ну, вже в залежності від того, там, скільки там, не, навіть не півгодини, 15 хвилин, там, може 10 хвилин. Дивитеся, щоб воно все ретельно, так рівномірно розмішалося. Коли ви розмішали соєву макуху із преміксом, ви тоді берете і мелите пшениці. На 25 кг я беру 6750. Ну так, це я ж для того, щоб точно. Але якщо ви візьмете там 7 кг, нічого страшного з цього не буде. Все одно свині будуть рости. Ну, це щоб не сказали, що я неправильно посчитав, то я посчитав так. 6750. І далі кидаєте цю пшеничку перемелиту. Вже тоді, виходить, соєва макуха з преміксом пшеницею, само собою перемішується ретельно. Поки ви змелюєте далі ячмінь, скажімо так, у вас те вже якби змішалося в однородну масу. Потім висипаєте ячмінь, теж 6750. Те мішається. А потім на остатку ви також додаєте кукурузи 6750. Я зробив рецептуру чисто рівномірно по 6750, ну можете кинути і 7, нічого страшного, теж будуть рости. Просто чому я так зробив однаково? Бо в мене зараз в однакових пропорціях є що пшениці, що кукурузи, що ячменю. Коли, наприклад, у мене чогось стане менше, ну, судячи по тому, що у нас є в запасах, то от я бачу, що кукурузи на кінці десь місяця може через 3-4 стане менше. Якщо ми в той час ще її не докупимо, скажімо так, ну мало ли що, ну не буде ще кукурузи там чи ще щось, то просто кукурузу ви заміняєте от пшеницею і ячменем. Скажімо, от сплюсуйте оцю вагу всіх трьох позицій, і, наприклад, у вас одної позиції немає. Розділіть пополам, і от вам буде з двох частин, з пшениці і з ячменю, зернова група, яку також можна змішати. Не, ну, це не треба впадати в паніку, що чогось не стало, а він сказав тільки такий рецепт, і я тільки так должен бути. Ні, нічого подобного. Можна все взаємозамінювати. І потім оце все ви мішаєте, мішаєте у бетономішалки. Ще що хочу додати. Я буває, ось я спеціально тут ось залишив ось такі пусті віконця, не дописав. Буває, що от додаю підкислювач і сорбент, то на оцю кількість, на 100 кг, я додаю 1%. Ось в цій колоночці я можу ручкою дописати ось тут, ось, наприклад, сорбент, сорбент І підкислювач. Підкислювач. Значить, по 0,5 кілограма. Пів кіла тут і пів кіла тут. Розумієте? Тобто на 100 кілограм сорбента я кидаю пів кілограма і на 100 кілограм підкислювача я також кидаю пів кілограма. На даному етапі я його не дописав. Чому? Тому що десь приблизно вже, мабуть, місяців 3-4 я його не використовую. Ну, вроді би, наче зерно просто свіже, ну, вроді би чисте, не залежене. Думаю, ну, не буду кидати, достатньо буде премікса Нутріміна. Там, в принципі, достатня кількість мінералів, вітамінів, може, все й буде нормально. Ну, на даний час все нормально і є. Тобто, оце на ваш розсуд, добавлять чи не добавлять. Дивіться самі. Але, от кажуть, не може бути таке, що так швидко ростуть. Чого не може бути? Може бути, тому що ми показуємо свої відео, записи, як ми годуємо, як у нас ростуть поросята, які вони в певний період вагу мають. То, от, наприклад, 4 місяці майже до 100 кг вони вже доходять. То розумієте самі, що в 7 чи 8 місяців вони будуть десь до 200. Я не кажу, що прямо всі будуть 200, ні. Старші, які, знаєте, при виводку, коли родиться, буває, що там малесенькі є, буває там більшенькі є, то звичайно, що більшенькі трошки швидше підуть у рост, меншенькі трошки менше. Який трошки більший, то той в 7 місяців буде 200, який трошки менший, той буде в 8 місяців, наприклад, 200. Але все одно результат гарний. Не такий, як буває, кажуть, купив поросят, десь не знаю в кого і що і як, а підскажіть, яку хімію дати, що йому вколоти, яку хімію, щоб, скажімо, воно виросло, бо йому 7 місяців, а воно важить 40 кг. Вибачте, ніякої хімії їм давати не треба. Їх просто треба купувати в тих людей, в кого ви знаєте. Наприклад, от якщо ми продаємо, ви просто нас бачите, ви нас знаєте, ви можете в нас придбати трьохпородних якісних гібридів. І годуйте тим, що я годую, і у вас буде гарний результат. Тож, будемо на цьому закінчувати наше відео на YouTube-каналі «Село та Сало». З вас, нагадаю, лайк та підписка, з нас гарний контент і якісний. Тож на цьому до побачення, всім миру, добра і всього найкращого.